Є таке питання: хто страждає більше? Чоловік чи жінка? Я думаю, всі задавалися цим питанням, і одні кажуть, що жінки крепше страдають, другі — чоловіки. Я спілкуюся з клієнти мене і пацієнти мої, вони йдуть і чоловіки, і жінки. І в мене їх багато, я можу зробити якісь висновки. Якщо робити там чоловіки-жінки, звісно, що чоловіки якось больніше це переносять. Ось, дуже больно переносять. Жінки якось скоріше. Но є жінки, які і по 5 років, і по 10 також. Їх менше, але вони страдають навіть більше, ніж чоловіки. Я б сказав би трошечки не так, чи жінки, чи чоловіки страдають. Я б сказав би не так. Від любві, від предательства, від цього всього брехень страдає не чоловік чи жінка, а страдає людина, яка пережила таке з одної сторони, і вона трепетливо ставиться до цієї любві, до цих стосунків, бо знає, що це таке. То ця людина буде страдати. В кого виховання краще, в кого чистіша душа, в кого щиріше серце, хто чесніший, хто добросовісніший, в кого любов це щось, що стосунки — це творення, що це дві планети, в кого розуміння, виховання, це батьки, це фундамент, той буде страдати більше. Не страдає той, в кого батьки брешуть, обманюють, роблять схеми, маніпуляції, в нього немає цінності, що таке любов, що таке стосунки, це сковеркане, перекручене, в нього навіть совість не буде їсти. Йому навіть серце не буде боліти від того, що ви будете страдати і боліти, він вас не буде не розуміти. Тому страждає той, в кого чистіша душа. Ось який я зробив висновок. Хто чистіший і ближчий до душі, той страждає. Хто в его і далеко від душі, тому насрать. Кажу так, як є. Знаю на собі і можу навіть показати, як воно виглядає, розказати, ви офігієте, як воно все працює. До одного місця, що ви там клянетеся, цюпкаєтеся, цьомкаєтеся, розказуєте за женитьби, свадьби, двіжухи. Якщо його немає всередині, ви його не зробите. А воно закладається з дитинства. Любов була не закладена з дитинства. От і все. Тому в кого чиста душа, той получає по шапці. Приймайте. Ну, що є, то є. Кого цікавлять особисті матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики в особисті.